Привіт, мене звати Павло. Мені хочеться сказати про себе, що я продюсер, але я лише починаю свій шлях в музиці, тому... А нехай буде продюсер. Я продюсер. Я продюсер. <laughs> Я ж маю до чогось йти. Вітаю на моєму YouTube-каналі. Не знаю, як ви тут опинилися, але дуже дякую. Мені приємно. <laughs> Технічно я інженер-енергетик, але працюю в IT-компанії, а у вільний час намагаюсь вчитись і писати музику. Я це люблю. <laughs> Я починаю цей YouTube канал, тому що хочу ділитись світом своїми враженнями, думками, подорожами, всім, що мене цікавить, музикою, знайти однодумців. Та особливо я хочу навчитися користуватись цією штукою, на яку я зараз знімаю, тому що я ніколи цього раніше не робив і дуже хочу навчитись. Не знаю, чи це відео вийде нормальним, чи ні, але <laughs> сподіваюсь, що буде good. Мені завжди подобалась кіношна картинка, тому я хочу спробувати знімати щось таке, що буде більше схоже на невеличкі документальні фільми, щось, що буде виглядати трохи більше як фільм, аніж як влог. Тому з цього моменту починається мій шлях у світ відео і монтажу. Я впевнений, що перші відео будуть виходити зовсім карявими. Перші, я не знаю, скільки, <laughs> можливо 20, можливо 50, можливо всі. Ні, не всі, <laughs> не всі. Я буду старатись, щоб такого не було. Але я буду старатись робити так, щоб якість росла, а вам було цікавіше дивитися це з кожним разом. Тож, підсумовуючи, я хочу сказати, що створив цей канал для того, щоб він став таким собі місцем в інтернеті, куди я зможу кидати всю свою креативність, розвиватися, розказувати свої історії, показувати цікаві штуки. Також, звісно, я буду публікувати тут свої успіхи, невдачі у створенні музики. Можливо, навіть буду знімати якісь відео з повним процесом створення якогось трека. Можливо, це буде для когось корисно або цікаво. Ну, але подивимось, подивимось. Що ж, я дуже радий, що ви все ще тут, що ви дивитесь це відео. Дякую вам. Якби ви могли підписатись на цей канал, це було б просто топово. Це була б нереальна мотивація робити щось далі. Я чудово розумію, що це відео збере десь 2 перегляди. Обидва будуть мої, скоріш за все. <laughs> Але тим не менш, я б розумів, що тоді це все йде не просто у пустоту, не тільки в цю безодню інтернету. Ще раз всім дякую і побачимось!